Всім привіт, любі підписники, ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо про помідорчики. А саме тут посіяний у мене в десятку жовтенький. Відео є на каналі внизу, дивіться, хто ще не ознайомився, ознайомлюйтесь, будь ласка. Далі. І волове серце, значить, і розмітив я сірниками, от де від одного сірничка, от рядочок і піврядочка — це один сорт, від двох сірничків, як ми бачимо, по два. Чому посадив небагато? Посаджаю заради харчування, ну, звісно, і не розводжу багато, бо самі розумієте. Ну, буде 15 кущиків, мені вистачить і з головою. Хотілося б поговорити про касети. От такі касети, це великі касети, можливо, багато хто в них садить. Ну, я думаю, ви зрозуміли, якщо ви бачите. Просто це обрізана вона, ну, вона не йде така на три секції, вона йде там, мабуть, на 14 десь отаких рядочків. Я справа в тому, що порізав там на томати, на перець і на капусту планував, але не подобається мені, бо прийшлося перепікіровувати перець уже. Зараз я вам покажу. В принципі, я відношуся до <clears throat> таких людей, які люблять, ну, простий свій спосіб. Не те, що купувати там щось або ще що, бо на парнички, на жаль, бракує коштів. А ну, такий, як у мене перець парничок, він чудовий. А тут виявляється, що небагато тут ґрунту в цих касетах, і він швидко пересихає, і в мене став пропадати перець мій. Зараз ми покажу вам, де в мене під фітолампою стоять саджанці. От, значить, і заодно <clears throat> побачимо, який перчик і до чого я веду. Я поперепікіровував перчик у звичайний ґрунт із своєї ділянки, так як я не маю змоги весь час купувати ґрунт. І ми заодне подивимося, що далі з ними буде. Чи буде з них толк, чи не буде, і взагалі, що вони собою будуть являти. Значить, перчики. І також посіяв капусту. Вчора посіяв капусту, вчора був місяць, як посадив перець. Зараз покажу вам місячний перець, який він. І посадив капусту. Також посадив у умовно вазончики свої, вазончики з-під лимонаду, в пляшки, з-під мінеральної води і таке інше. Тож переходимо. Як ми бачимо, любі підписники, от те, що я вам говорив. Ну, звісно, фітолампа Хто з нею стикався, той, от дивіться, ну, тфу-тфу, красавчики. Це такі зараз перчики. Там два томати стоїть. І от дивіться, поробив я от такі, це звичайний ґрунт, якщо в парничку йде купований, і в цьому ящичку, як ви бачите, пластмасовому цьому, тут іде теж купований ґрунт, то усе остальне, то це ґрунт із власної земельної ділянки. Я думаю, я в тому році садив капусту, нормально було. І в цьому році я планую от ті помідорчики, на які ми дивилися нещодавно. От. Зараз покажу вам заодно температуру. Ну, під себе налагодив. Все це так, показує там близько 20, 29, ну, я вважаю 28. Це я собі підсвічую. І сходить базилік. Звісно, якби б подивитись на перці, вони зелені, просто фіолетовим воно відбиває. Ну, хто знає про фітолампу, я рекомендував, відео під описом є. І я замовив, до мене повинна приїхати ще одна, як ми бачимо. От бачите, там просто звичайна лампа, ця вже світить. І якщо ми зробимо отак, це я перевіряв світло, чи працює все, бо провів ще одну лампу і все це працює від... От так це виглядає. Все це клейкою стрічкою обклеїв, і в мене знизу є бокс ще на дві фітолампи. Ну, щоб ви зрозуміли, розмір умовно цього ящика 160 сантиметрів десь на 60, може на 70. 70 ширину, десь на 160 длину, ну і висоту з метр, мабуть. От такі дві секції. Поки що планую зробити верхню полку, а потім буде час, можливо, і кошти, то зробимо і знизу. Знизу там взагалі цікаво, знизу на цій полці дзеркало йде і буде чудово відбивати. Просто треба придумати, як патрони самі маються на увазі, ну, в ці, в які вкручується лампа, хто не розуміє про що. Як їх приспособити до стекла, бо в цій полці це дверка шкафа і взагалі це шафа була. Тож це в ній скло. І я вирішив не чіпати його, а навпаки, як я розумію, як ми бачимо, я поклеїв і фольгу, і все. І дзеркало буде тільки відбивати, що буде, я думаю, буде гармонувати, буде краще. А як буде, не знаю. І от попікірував я, значить, оці перчики наші, жовтий, то в нас червоний два сорти, ми пам'ятаємо, а от жовтий, перепікірував я його в звичайний ґрунт. Що з нього вийде? Ну, не знаю, якщо чесно. Можливо, він пропаде. Ну, як я Завжди говорив вам, що пропаде, буде досвід. І, значить, планується, приїде фітолампа. Ми бачимо там світло, я таким покривалом завішую це все, звісно, бо досвічувати приходиться, ну, до 10 годин вечора. Там, ну, взагалі, скільки увімкнув. Якщо увімкнув там у 6 ранку, то до 6 вечора там посвітив. Взагалі стараюсь світити якби в один час по 12 годин, але самі розумієте, не завжди це виходить. От такі справи. І вирішив, зараз перейдемо знову до помідорів і договорю вам свої плани, якби. І вирішив теж перепікіровувати ці помідорчики. Ну, звісно, не в такому стані. Ми дамо їм деякий час, недільку якусь окріпнути, ну, коли вони всі зійдуть, недільку вони поростуть. До чого я веду? Ця касета мені не подобається, ну, дуже вона мені не подобається, от так, такими словами скажемо. Чому? Тому що в ній пересохає, в ній пропадає, в ній великі отвори знизу. Я був вимушений ватку туди підкладати, бо якщо сипати ґрунт, він просто висипається, або потім поливаєш, воно з неї ллється, тече. От такий парничок, як ви бачили під фітолампою, то чудовий. Просто я хочу ще таких два взяти. Ну, в цьому році не встигаю, сенс їх купляти. Думаю, можливо, в наступному, якщо Бог дасть, все буде добре, то будемо розширятися. Буде вже дві фітолампи, буде вже не один парник. Ну і, можливо, масштаби будуть і не такі, мається на увазі, не по 20-15 саджанців, а по, ну, хоча б по 20, там, ну, по 25, так, щоб, знаєте. Ну, про капустка зійде, поговоримо. Я надіюся, зійде, все буде добре, думаю. От такі справи, значить. Приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями. Обов'язково коментуйте в тому плані, як робите ви, що думаєте ви з цього приводу і взагалі. Ну, от я вирішив так, зробив умовний ящик, нібито гроубокса, щось наподобі цього. І ще я хочу обклеїти стінки фольгою. І, в принципі, ну не знаю, повітря там вистачає, в принципі, ну, я думаю, додаткового повітря туди не треба нічого. Ну, щоб освітлення було, то, ну, температуру самі ви бачили, там доволі чудово. Ну, зараз ще покажу, як зволожую. З приводу зволожування, як ми бачимо, як в народі я називаю пшикалка, жовто-зелена, бачите, теж бутилка з-під лимонаду, от, що саме чудово підходить, велика. І це ми пам'ятаємо, вон, бачите, розсада. Бутилочка така, це для спортсменів, хто займається спортом. Але ж все-таки вона, розумієте, вона як дозатор, дуже вона чудова, вона з неї поливати. Із-за чого я вирішив, ну, коли займаюся, знімаю там свій канал, то вирішив Ну, думаю, хай вона буде для розсади, скажімо так. Підписав її, щоб уже її не трогати. Я поки що без добрива, просто звичайна вода, ну, вона повинна бути кімнатної температури, не гаряча і не холодна, бо холодного не люблять. Ну, значить, поки що, я так розумію, ці перчики стресують. Ну, в принципі, зараз подивимось, візьмемо пару штук. От так це виглядає, якщо забрати їх з-під лампи і просто світло з вікна, і я знімаю відео. Я думаю, ну, за нагоди взяв три штучки, навіщо нам десяток їх брати? І їх взагалі там 9 штучок, але це перець, це жовтенький перець. А у парничку, отому касеті, який під лампою, то перець червоний, два сорти, ми знаємо. Ну, парничок не хочу зараз діставати, відео про помідорчики. Ну, в принципі, я оці перчики зараз вони стресують, в стані стресу. Чому? Я вчора їх вимушений був з отакої касети перепікіровувати, бо вони стали пропадати. І, в принципі, з одного боку це добре, мається на увазі не в тому плані, що вони пропадають, а з другого, що нібито такий досвід, він, можливо, і потрібний. Пам'ятаю, у мене в тому році були труднощі з перцем, то він униз пішов, то він ще щось, то він витяг. Я дивлюсь свої відео, він був витягнутий. Ну, а цей, бачите, який зараз. Ну, він в такій касеті, він і в розвитку відстає, йому рости нікуди. Я коли пересаджував, то він, в принципі, коріння було аж донизу. Тож, я думаю, якщо він вдало приживеться у цих вазончиках, то до того, коли висаджувати, ми просто буду його закаляти, да все. Ну, він повинен як мінімум раз в два підрости ще, і буде добре. В принципі, ми не шкодуємо, ми потім розрізаємо, чи гострим ножем, чи ножицями, кому як зручно. Ну, перед тим не поливаємо, там 2-3 дні його. Потім розрізаємо і розуміємо, це в сміття йде, а з цією земелькою ми садимо, і нам і зручно, і все. Зручно садити. Тож гарного вам перегляду, на все добре. Підписуйтесь, діліться, коментуйте. Побачимось в наступних відео.